Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Зайчикова хатка. Жили собі лисичка і зайчик. У лисички хатка була крижана, а в зайчика дерев'яна. Аж ось прийшла весна красна. Лисичина хатка розтанула, а зайчикова стоїть собі, як і стояла. І вирішила лисичка обдурити зайчика. Попросилась переночувати, та його з хатки і вигнала. Йде зайчик дорогою, плаче, йому назустріч дві собаки. Гав-гав, чого, зайчику, плачеш? А зайчик відповідає: як же мені не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, ми твоєму горю зарадимо. Підійшли вони до хатки, загавкали собаки. Гав-гав, тікай, лисичко, геть. А лисиця їм з печі відповідає: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Собаки злякалися і втекли. Зайчик знову йде дорогою, сльозами заливається, назустріч йому ведмідь. Чому, зайчику, плачеш? Як же мені, ведмедику, не плакати? Була в мене хатка дерев'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула. Попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, я твоєму лихові зараджу. Підійшли вони до хатки, ведмідь як загарчить. Йди, лисичко, геть. А лисичка з печі: як вискочу, як вистрибну, полетить клоччя в усі закутки. Ведмідь перелякався і втік у ліс. Йде зайчик, сльозами вмивається, зустрічає його півень з косою. Кукаріку, чому, зайчику, плачеш? Як же мені, півнику, не плакати? Була в мене хатка луб'яна, а в лисиці крижана. Прийшла весна, лисичина хатка розтанула, попросилася вона до мене переночувати, та й мене вигнала. Не плач, зайчику, я її вижену. Ні, півнику, не виженеш. Собаки гнали, не вигнали, ведмідь гнав, не вигнав, де вже тобі? А от і вижену. Підійшли вони до хатки, півень чобітьми як затупає, крилами як залопоче, так закричить. Кукаріку, йду лісами горами, в чоботях зі шпорами, несу косу на плечі, тікай, лиско, з печі. Лисиця злякалася і каже: вже взуваюсь. А півень знову: кукаріку, несу не косу на плечі, хочу лисоньку посікти, тікай, лиско, геть. Лисиця знов каже: уже вдягаюсь. Півень втретє кричить: кукаріку, несу косу на плечі, хочу лиску посікти, тікай, лиско, геть. Лисичка як вискочить та як дремене до лісу, тільки її бачили. І став зайчик знову жити в своїй дерев'яній хатці.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві казки. Бувайте, малята!